Привіт, друзі! Сьогодні у мене пиріжки. Я вирішила зробити дрожжове тісто сьогодні і показати, як я це роблю без рецепту. Адже на вулиці я ходила там з коліжанками, розмовляла, і дехто каже, що я не печу дріжджове тісто, тому що не завжди вдається. Печу інше там тісто на соді чи друге. А я в розмові поняла, що не всі вміють його завести, не у всіх виходить без рецепта. Я теж колись не вміла, коли була молодша. Але потім, так само спілкуючися зі своїми коліжанками і там подружками, одна жіночка така постарше робила завжди пончики, пиріжки у столові. І вона мені такий спосіб підсказала, що ніколи не дивися на рецепт, можеш сама собі рецепт приготувати. Главний принцип. Зараз я буду показувати, як я це роблю. І зі мною, як обично, моя маленька помічниця. Привіт! <laughs> Вона каже, що буде гратися мукою. Ну, хай грається. Так, дивіться. Так, дивіться, беремо велику миску. <clears throat> Тепер в велику миску саме перше ставимо дрожжі. Дрожжі я завжди беру отакі пресовані. Нічого не важимо, нічого не міряємо. Все робимо на глаз. Дрожжі повинні бути завжди свіженькі, отак ломатися. Викидаємо їх прямо в миску. Тепер до дрожжів, дивіться, я нічого не важила, все поставила в різних йомкостях, в бутилках, в різних чашках, для того, щоб поняти, що нічого тут не важене, просто сам принцип. Тепер кидаємо туди сахар. <clears throat> Попало щось. Так, ставимо сахар у дрожжі. У мене начинка сьогодні, дивіться, сир, творог з яйцями, буде солодка начинка. І друга начинка у мене сольона. Капуста тушена з грибами. Тобто я роблю універсальне таке тісто. І на таку, і на таку начинку. Кинула, я не знаю, на глаз, там 5, 6, 8 ложок сахару. Ось так. Я хочу, щоб це не було так солодке тісто сильно. І тепер руками розминаємо оці всі дрожжі з сахаром. Вони повинні розмочитися, стати як молочко. Зараз ще трішки. Дрожжі починають питатися сахаром і в них починає реакція бродіння. О, дивіться, як швидко воно. Уже робиться таке вологе і лиється, вже починає литися. О.
Все, ось така виходить суміш. Не треба його розводити ні водою, нічим. Тепер беремо тепле молоко. Тепле молоко у мене от такі каструльки. Я його підігріла. По чуть-чуть розбавляємо з дрожжами. Даємо йому легесенько цим дрожжам якби напітатися теплим молоком. Тепле молоко підігріла більше, ніж треба. Гаряче. Так, молочко у мене тепле. Я виливаю все молоко. Ну, тут такий ронделик, мабуть, літр молока. Так, в цю суміш я розтопила масло, маргарин. Все висипаю. Так трошки підтопила в мікроволновці. Так. Сюди ж виливаємо яйці. Сюди ванілін. Тепер солим. На око, наприклад, чайна ложечка. Я ще люблю додати трошки олії. От на глаз все так. Тепер оцю всю суміш, сахар, сіль, яйці, все це збовтуємо і перемішуємо до однорідної маси. Щоб у нас вийшла така тепла, тепла маса, суміш така.
Маса.
Далі будемо всипати муку, скільки займе нам оця вся суміш. Так. Тепер, Алісонька, давай. Доця мені муку. Давай, давай, давай. Ти мені помощниця, да?
Угу.
Така ти мені помощниця сьогодні. Ти мені завжди допомагаєш, правда? Ох, ти любиш муку гратися. Так. Нічого не важимо. Так, поставили муку, тепер замішуємо тісто. Будемо бачити, якщо муки недостатньо, будемо досипати. Ні, рідке. Значить, ще сипемо. Де моя мисочка? Давай.
Вже
Давай, держи.
Іра, треба було яйця розбити так, як мені.
А.
Ого, тут звідси пішов дим.
Так, ще рідке. Добавляємо ще муку. Ще давай. Можна в муку ставити більше яєць або більше цукру, хто як хоче. Сам принцип того, щоб були свіжі дрожжі, з сахаром розвести і теплим молоком залити. Потім уже неважливо, скільки ви будете чого класти. Можна ізюм поставити. Як ми на Пасху готуємо, даємо 10 яєць, наприклад, щоб було тісто здобне більше. Воно зійде все і здобніше, і от хліб печем, не додаємо яєць. Просто сіль, сахар і вода. І теж сходить, але суміш повинна бути тепла. Так, дай ще чуть-чуть. Так. Тісто місимо до такого м'якого стану. Ну, от таке хороше. Не забиваємо тісто мукою. Ще можна довгенько помісити і поставити його на розстойку, щоб часок постояло. Підійде і будемо ліпити пиріжки. Все, ось так. Я ще зараз трошки його помну без камери. Все, будемо ставити на розстойку. Все, друзі, замішала я. Беру зверху пленочку, так замотаю і піду, там в мене є тепле місце. Я зараз поставлю його туди сходити. Часок хай тісто сходить. Тим часом займемося начинкою. Начинка солодка і сольона. 2 яйця, тут десь 800 грам творожку. Ставимо сюди сахар. 3 ложки, не більше поставлю, хватить. Ну, 3, чуть-чуть. Все, змішуємо. Дуже любить син, заказав з творогом пиріжки. Зараз десь ввечері ми напечемо і йому позвонимо. Хай приходить на пирожки.
Аліска, що ти там награлась вже?
Граюсь.
Граєшся?
Угу.
Подобається тобі мукичка?
Да.
Будеш з бабусею завжди готувати?
Да.
Подобається тобі?
Угу.
Ти моя помічниця маленька. Все, готова начинка. Чекаємо тісто. А ну, Аліска, що ти робиш? Лісунь, що ти робиш, киця?
Диви.
Ти розкидаєш бабусі муку? Подивись, що ти поробила, диви. Кругом мука. Аліска, моя дівчинка.
Це за дим. Це просто дим.
Це дим просто?
Да.
А руки в тебе і все, а кофта дві. Ну і ти ж моя кукла. Що ти робиш?
Граюсь.
Класно тобі?
Угу.
О, на. Друзі, дивіться, як зійшло тісто. Повна миска, дивіться, як класно. М'ягесеньке таке, хороше. Я зараз його вийму на стіл і маленькими кульками розділю на малесенькі порції. Дивіться, яке м'ягеньке, хороше. Так гарно зійшло взагалі. Прелість просто. Все, працюємо. Порція велика вийшла, але ж нас багато, нас всіх в сім'ї. Трошки роздамо, трошки самі будемо їсти. Дивіться, яке тісто класне. Аліс,
Ого, яке здоров'я.
не битися. Пополам. Це відставимо поки що.
Уголочек. Во уголочек.
В уголочок, да. Так, а тепер міряємо їх всі, ділимо так напополам, напополам, напополам. І кожну кульку ще напополам. Так. Так. О, от такі в нас виходить.
Кусочки такі маленькі получаються. З них будуть такі пирожочки.
Ого, скільки маленький.
Бачиш, скільки, Аліска?
Угу.
Ну, бери кусочок і грайся. Бери, ліпи щось собі, бери.
Да.
Он скільки вийшло в нас поло. З четвертинки, да.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Чотири. Раз, два, три, чотири.
Так, кожну кулечку ми обминаємо.
Четверту. Оцього я зиму.
Бери, бери.
Так, посчитаємо, скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 10, 11, 12, 14, 15, 16. 16.
16.
Аж 16.
Як це ти так посчитала?
А так? Ого!
А ну, давай спочатку считати.
Раз.
1.
Раз.
1, 2,
Раз. Два.
3,
Три. Чотири. П'ять.
5, 7,
Шість. Сім. Дев'ять.
8,
Вісім. Дев'ять.
9, 10,
10.
10,
11.
11, 12, 14.
12. 14. А, їх 14.
14.
Ура!
Ура!
Я зиму. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Я зиму четвертий оцей. Буду ліпити.
Бери. Бери. То що, у нас 14, да, получилось?
Да, 14. Я зроблю з цього кульку.
Роби.
У мене не виходить, як з пластиліна.
Ну, попробуй, як воно.
Це не пластилін.
Ну, це тістечко, звісно. Треба мукичку так от трошки пальчики. Бери так мукичку пальчики отак от, щоб не прилипало тістечко. Угу. Отак, да. Тепер, о, давай рукавчики тобі закотю. Давай так. У нас світло виключали. Поки світло виключали, тісто зійшло. Ми там дещо приготували. Борщ я встигла зварити. Ось так ми ліпимо пиріжки.
Угу.
Дуже класно робити їх. Такі кружечки. Туди тісто не кладеться.
Мастим яйцем зверху всі наші пиріжечки. Так, отак от.
Раз, два, 1, 2, 3, 4, 5.
Раз, раз.
Зайчик пішов погулять.
Угу. Зараз ми їх швиденько. Добре, що світло нам включили ввечері. Так, дівчатки, печем, я печу пиріжки. Я ніколи не беру рецепта. Ну, хіба що вже щось там особливе. Якісь там вже дуже вкусні. Так навіть на Пасху я набиваю багато яєць, жиру, масло кладу, багато ізюму. Або якусь другу випічку. Дрожжове тісто легко робити. Так, все, кладемо в духовку на середню температуру. Дивимося, щоб вони були такі гарненькі, засмажені. Дивіться, друзі, вже спеклися, м'ягенькі, хорошенькі. Буду робити далі. Печіть за таким способом пиріжки, дуже смачно. Люба начинка, яку вам подобається, солодка, сольона. Заходьте на мій канал, дивіться, підписуйтеся, ставте лайки. Пока-пока!